Так, ну що, у нас сьогодні Nissan з сцепою двохмасовою, дуже тяжкою, двісті сімдесят діаметр у нас. А ну, щоб себе не обманути ще раз. Да, двісті сімдесят. двісті сімдесят у нас. Що у нас виходить? У нас проблема з демпферним маховиком. Розкажу так, це вже не перший случай, е, говорю, як є, то есть, е, оці маховики, е, вони не видержують нашої нагрузки, бо машини поприганяли за рубежа, то есть вони експлуатувалися зовсім по-іншому. А в наших условиях, то есть там, де експлуатується цей автомобіль, він експлуатується от все на грані. Ну, така його доля припала. Всі розумієте, про що я. І, допустим, реставрація даже от цього маховика, вона все одно не допомагає. І що происходит при реставрації, допустим. Все ставлять, да, нову пружину, нові детальки там, але внутрі є зуб'я. І в хороший пік бували такі случаї, що оця друга половина, вона прокручувалась між першою. І транспортний засіб, він зупинявся, все, машина у нас не їде. І щоб избежать, допустим, цієї всієї проблеми, я, допустим, глушу ці маховики, роблю з них одномасові. Тобто це вже у нас виходить кусок железяки, який, який зламати практично невозможно. А в такому варіанті, то есть, як оце зараз у нас цей маховик, він, знаєте, от є модифікація, от є такі маховики, які піддаються, там, допустим, заварки, механічним способом його заглушують. В даному случае, то есть, у нас попався маховик, який ще, він похожий, але його конструктив зовсім інший. І, чесно сказати, дуже тяжко прийняти вибір, зробити так, щоб воно працювало по заглушці цього маховика, бо ти розумієш, що від тебе буде залежати дальніше будуще цього автомобіля, який буде робити певну роботу. І ось сьогодні перший раз я просто зайшов в глухий тупік, бо в нього нема от внутрянку, от, допустим, я роблю там сверловку, внутрі тут я роблю отверстия, роблю різьбу і так його глушу. Але ж на даний момент, то есть, в цьому маховику він йде внутрі пластинами і там нема за що зацепитися. Є определенний діаметр, по якому я можу очертити і попробувати зробити його на болтах, попавши е, іменно в цей нижній чугун, не верхній, а в нижній чугун, зробити отверстие в ньому і зафіксувати прямий болт, який буде держати ці дві пластини, і за що чого вони не будуть двигатися. А ось така в мене сьогодні буде робота, з якою я навіть, якщо чесно, не знаю, чи я справлюсь, але постараюсь. Ну і, звичайно, заміню фірадо, якщо в мене все вийде з маховиком, бо зазвичай я починаю з корзини, з диска, а потім з маховиком, то сьогодні я буду все робити наоборот. Трошки не впевнений в своїй роботі, що я її зроблю. Но з власником ми домовились, що все одно вибору нема, то есть ризикуємо, йдемо тільки в одному направленні до побідного. Так що кінечний результат зазвичай я вам покажу.
Тут, кстати, не договорив, замінимо фірадо, поставимо наше фірадо, яке більш со стекловолокна і більш е, там меді. Ну, рідне теж, я бачу, було таке, знаєте, непогано. І так же само ми зробимо корзину, бо корзина получила трохи, і е, просадка сказала, що хлопче, давай, треба теж щось робити. Зробимо нові насічки, вирівняємо корзину. Побачите, у нас з одної сторони навіть аж пригоріло. Та й тут ось є. Виставимо по прижиму наші от, от ці лепестки, щоб все файно працювало. Та й все. І скомплектуємо цей е, комплект. Кінцевий результат, як завжди, чекайте, зараз буде. Так, ну що, дивимося відпускання диска. Щель є. Все, вкил-викил буде. Так, ход лепестков у нас від нуля до низу десять міліметрів. Якраз потреться, протреться буде вісім-дев'ять. Якраз це сама хороша позиція для включення-виключення цього зчеплення. Зараз покажу внутряночку, як виглядає. Получилось у нас комплект сцепления. Ох, блядь, тяжелый. Так. Все в плоскостях. Корзина проточена. Фірадо. Фірадо у нас поставили саме товсте, яке було по чотири міліметри, і проточили, проточили маховик. Насічку давав мінімальну, бо п'ятнишка перекала тільки так візуально на вид осталися. І сам, звісно, маховик, як я його перевів в одномасовий. Звісно, кажу, що такий вибор зробити це нелегко, тому що розумію, що воно должно працювати. І, ну, обично відталкуюся від своїх знань і від того, що вже таку роботу робив. Внизу взяв отак на шайбочки, зверху болтом, все під фасочку, а розмістив болти, щоб були всі в центрах. Ну і, в принципі, отак у нас получився одномасовий маховик. М, Тепер його вже другу цю половину не проверне, тепер це буде надійне, але ж, звісно, така процедура може за собою потягнути е, шелест первічного вала, бо оцього демпфера на диски буде маловато. Ну, що сказати, ну тут треба чим-то жертвувати, або ж ми жертвуємо тим, що уходимо від комфорту, але воно буде надійно і довго працювати. А, но на холостом може проявлятися цокот первічного вала. Е, ну, а так, в принципі, в принципі, що? Це вже став кусок железяка, діться нема куди, то есть буде працювати. Ось такий комплект. Якщо вам потрібні якісь вигадки в плані зчеплення, щось переробити, щось совмістити, знаєте, майстерня «Зроблено в гаражі» завжди вам допоможе. Так що жду ваших замовлень.